Ого. Все добре і живемо далі. Він зараз вийде на роботу.
Ну, я ж не знав, чи Аліна є в полоні, чи її немає, але просто вже коли от нам...
Він думав, що ми ще розстріляли на Азовсталі, що вона живих немає.
Да, я вже просто от за той весь період я вже собі стільки передумав, я вже стільки собі накрутив голову, що ну, дійсно я думав, що її вже просто... Я її вже похоронив там, певно, з тисячу раз, що вже її якби немає. Ну, але коли нас, звичайно, обміняли, я подзвонив до батька і я сказав, що в мене все добре, нас обміняли і так далі. У мене було перше питання, що де Аліна? Де вона? Що, що з нею? Ну, і він мені сказав, що каже, Ілля, що вона вже вдома як рік часу, і воно з нею все добре. Ну і тоді в мене і там і емоції, ну і все на світі.
Стільки часу чекали, там, щоб обняти, почути, пригорнути, постояти, поговорити. І воно це все сталося. Ну, дуже-дуже раді всі були. І нікому не бажаємо такого пройти, як пройшли ми.
Також були на зав'язані очі, і нам, нам ніхто нічого не говорив, куди ми, що ми, ми навіть не розуміли. І ми вже приїхали, ми вже десь так стали в полі, і нам сказав той працівник, який там з нами був, що каже, можете знімати пов'язки. Ми зняли пов'язки, я піднімаю голову і дивлюся, якщо я не помиляюсь, з Білгород-Дністровська область була. І я кажу хлопцям, ну, куди нас привезли, де, де ми є? Вони кажуть, Ілля, так, так це ж, ну, ми, ми думаємо, що це ми на обмін приїхали. Я кажу, ну не може бути. Тобто я не вірю до кінця.
Я вам так скажу, я, я по сьогоднішній день не можу поняти, що я вдома. Тобто для мене такий шок, я просто перебуваючи в полоні, я, я вірив, я надіявся, звичайно, що воно буде, але я просто не думав, що настільки довго. І я від того всього відвик, я відвик від телефонів, від людей, від всяких там, ну, від таких простих речей. І нас як обміняли, і я, ну, я повторюсь, що я попросив людини телефон, кажу, дайте мені позвонити, будь ласка, якщо можна. Він, ну так, звісно. Він мені дає телефон, я його беру в руки, я не знаю, що мені з ним робити. Тобто в мене така якась, не то, що там якась там паніка була, я просто відвик, я, я не знав, куди мені нажимати, що мені робити і так далі.
То саме перше, що я хотіла, це зателефонувати додому. Теж було питання, де Ілля, бо я ж, ми теж нічого не знали. Сказали, що його ще немає. Після чого і плакали, і просто на землі сиділи, і лежали на землі. Можеш просто підняти голову, в небо подивитись, подивитися, пташки літають, наші хлопці на позиціях стоять. Ну, це емоції, яких не передати і взагалі.
Ну, я вам так скажу, є різні люди. Є люди нормальні, є люди погані, але ну, вони якби, можна так сказати, вони не люблять нас як націю, не люблять нас як людей. Вони просто так до нас відносяться, як будто Ну, як будто ми ніхто, а вони
Як будто ми прийшли до них на їхню територію, їм це зробили, як вони зробили нам. Вони все, що вони говорили, що ми нікому не потрібні. Все. Ми нікому не потрібні, України як такої вже немає. Західну Україну забрала Польща, вона зробила референдум. Тобто одну половину України ми забираємо, а другу половину забрала Європа. Отак вони с-, це, це їхні слова були практично на кожному допиті, на який ми приходили. Завжди відчуття голоду.
рік, да. Вони якби тримали тебе в тонусі, просто щоб ти якби...
Ти
Ви сильно схудли?
Ну, я скинув десь п'ятнадцять кілограм.
А ви?
теж.
Да.
Я прийшла з полону, важила шістдесят три кілограми, а він прийшов з полону шістдесят п'ять. Да?
Да.
Нас оглянули, ми сказали свої дані, нам показали, де ми маємо жити, ну, там, знаходитись. Я вийшла, вже собак не було. Після чого мені сказали, що собак забрали на місце утримання собак, це було за територією колонії, біля приміщення там, де я була. Тому що весь полон я їх чула кожен вечір, кожен ранок вони мені давали знати про себе просто гавкотом. І гавкіт собак, свій, своїх собак я відрізню від будь-якої собаки іншої.
Джес. Джес. Ай. Гоні. Де портик? А. Джеса. Молодець.
І після чого, коли мене вивозили, мене в Росію, я проїжджала повз це місце утримання собак, і вони гавкали мені вслід. І це було, напевно, ну, це, певно, був останній раз, коли я їх чула все.
Молодець. Собаки не боялись вже нічого. Ні диму, ні вистрілів, ні вогню, ні води, ні, ну, взагалі нічого. Вони просто бігли, бо треба було бігти. І в них таке відчуття було, коли я з ними бігла, ну, це, ну, може, собаки це відчувають, приліт мав туди саме бути. І вони мене різко, ну, в одну сторону, в другу відводять, ну, на двох повідках. І туди прям пряме потрапляння було. А собаки мене просто спасли. І це було не один раз. Тому цим собакам я завдячую життям своїм. Місце?
Ти розумна, да. У мене розумна дівчина. У мене розумна дівчина.